Основна маса доробок було по салону автомобіля. Було зашито ця сторона е, автомобіля, щоб в разі розбиття скла не попало на поранених. Встановлені е, ноші з тримачами для зручності. Було встановлені під крапельці тримачі, встановлені для медикаментів сітки або для всякої дрібничок ящик під зброю пораненого чи спорядження. Встановлені відкидні сидіння. Їх три штуки. До речі, ці сидіння зняті з російської трофейної техніки і будуть служити тепер на нашому боці.
З якої техніки?
З Б М П російської. Встановлені спеціальні направляючі і фіксатори, щоб для зручності можна було поставити ноші і поставити їх на штатне місце для транспортування. Ззаді змонтована підніжка, сходинка додаткова для швидкої евакуації до трьох осіб. Можна отак, тримаючись за багажник.
Ситуація дуже складна навколо нашого міста. Ми знаємо, що тяжкі бої йдуть, а значить, є поранені. І ми вважаємо, що такі машини потрібні. Ця машина буде працювати для того, щоб спасати наших поранених бійців.